Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу ще кілька вам красунь показати, які, мабуть, що в мене не потрапляли в кадр, або потрапляли, коли вони тільки починали розкриватися. І почнемо Julia Child, одна з моїх улюблениць, одна з найщедрішо квітуючих красунь, помітних, дуже яскравих. Зараз вже, в принципі, досить вечірня година. От, але е, вирішила все ж таки відзняти, бо так, на сонці вона яскравіша і по-іншому виглядає. В вечірню годину вона дещо приглушеніший жовтий має колір. Проте він все одно видно, що він насичений, він світиться, його здаля помітно. Ну, досить такий е, глибокий жовтий колір. Е, проте під час квітування він світлішає, і на одному кущеві можна помітити різні відтінки. Ось оцей, наприклад, вона ще не попсута, бо тут уже від вологості, все-таки від затяжних дощів, від затяжної вологості дещо, от бачите, попсувалися, вже вони більш червонуваті стають, такі з'являються ті червоно-рожеві плями ботритісу. От, але кілька ще таких є от в такому стані, які тільки розкрилися нещодавно, то вони ще дуже гарно виглядають. Так? Отут ще, бачите, пупляхи, ще буде квітнути ціле суцвіття. Он там є ще такі суцвіття, які ще доцвітають і показують якраз цитриновість. Але загалом це такий сорт, який дещо пізніше, принаймні з тих, що тут квітнуть поруч, вона дещо пізніше квітне. Квітне вона, можна сказати, від низу до гори. От якось так, е, ну, не знаю, я б не сказала, що я якось особливо обрізаю, але, можливо, вона так нарощує потім, що дійсно з самого низу, от це ну майже при землі, ну хай сантиметрів двадцять від землі, оце нижнє суцвіття. І от, бачите, догори, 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 і ось там вона повністю на верхах теж квітне. Тобто повністю нема такого, що голені ніжки. От, наприклад, якщо я розвернуся, тут буде Rhapsody in Blue, бачите, повністю внизу вона, ну, голенька. Та? Ну, квітли там на першому рівні, он там якісь були квіточки, але зараз вона квітування наверху. А ця ж красуня, <laughs> от вона з самого низу, і отак по всьому периметру куща, не лише там так попало, що тут гілка, пагін. І ось догори дуже гарно це виглядає. Ну і так дуже гарна її оця мінливість кольору, коли на одному кущеві ви можете досліджувати різну палітру жовтого кольору. Єдине, коли вона, звісно, краще її зловити на відео. Коли вона не попсута дощами, тоді, звісно, що її декоративність гарніша виглядає вона. Ну, коли відцвітає, ось так, бажано це вже забирати, звісно, чи оббирати пелюстки, чи обрізати з квітоніжками, тому що так, вона ось буде засихати і буде отака зовсім негарна. Краще до такого не дотримувати, коли кущ гарний, виглядає дуже гармонійно. Красуня. Вона теж досить широченька, їй місце треба теж розраховувати. Ну, скажімо так, що в ширину, що в висоту вона досить, досить однакова.
Є пагони дещо вищі, є пагони дещо нижчі, але воно так не виглядає кострубато. Виглядає все ж таки, мені подобається. Досить гарно, на різному рівні, хоч вони є, все одно це виглядає досить і досить гарно. Не знаю, чи вдасться мені тут відзняти з висоти, треба дуже гарно все почистити, щоб відзняти. Ось омаж а Барбара Боганць Вінклер. Запізніло, але тут я винна, я дуже пізно її обрізала, дуже пізно. Бачите, от я хочу зняти вечірню годину, але все одно ні, камера, вона сама висвітлює, хіба я буду якось крутитися під різними ракурсами, можливо, вдасться. От оцю наближено, досить наближено вона передала камера колір. І от там на задньому фоні видно, що таке напіврозкриття теж, можна сказати, що передала. Тож там запізніло в мене було обрізування цього куща, і це видно, воно тільки починає квітнути, тобто вже дуже велику частину я мала би взагалі обрізати, як Ані Дюперей, наприклад, яка позаді неї. А от ця тільки лише починає квітнути. Ну, треба мені буде врахувати <laughs> наступний сезон ці мої помилки. Так, цю я вже показувала, красуня Acropolis. Хіба, можливо, якісь кілька суцвіть, поки допливу <laughs> до наступної постійно. Бачите, як гарно Acropolis було без жовтої. Позаду там Catalina нижче набагато. І, як на мене, так перегукуються кольори. Цікаво. Catalina. Покажу вам її ближче. Що скажу точно, що в кожному суцвіті центральна квітка попсута була дощем. Тому я позабирала, ну ще ось одну пропустила, не побачила. Вона зовсім була ось такого вигляду, негарного, тобто з неї би вже не було ніякого доброго діла, вона би вже була попсута. Але загалом всі, ну, по цілому, цілі суцвіття є такі, що досить непогано зберегли свою флористичність, свою декоративність, розкрилися попри дощі, тобто ті попсуті та, відкинемо їх, заберемо, але ось ті, що збереглися, бачите, то досить непогано. Ну, є тут в гіршому стані, є в кращому стані, але є й якісь суцвіття, які можуть все ж таки потішити. Загалом, якщо говорити про, отак, загалом про сорт, то, то все ж таки вологість не для нього. Все ж таки це ж пришвидшить відцвітання, пришвидшить втрату декоративності, тому вологий клімат тут треба думати. Хоча минулоріч мені вдавалося зловити, та й цьогоріч, якби я захотіла, крутила себе частіше, то я би теж зловила більш її декоративною, та? Але, ну, дощі все-таки не для неї такі затяжна вологість. Ось отак вона буде виглядати, наприклад. Або навіть отак. Бачите, оце суцвіття майже повністю пошкодилось. Тобто тут треба забрати чотири квітки і лишиться вон ті дві, ну і ще щось розкриється, можливо. Але загалом я б сказала, що це суцвіття постраждало.
Але ось це, наприклад, ні. Тому <laughs> залежить, залежить, на якому етапі було квітування. Royal Piano. Красуня, описала я її в трояндарії. Гарно, гарна, темна. І ще тут кілька я хотіла показати вам. Ага, хотіла показати <clears throat> паради. Отак присяду під Night Owl, може не так дощ капатиме. Паради. Ось подивіться на його колір. Колір просто один в один передала камера. Хто би дивився, шукав, приглядався. Ось подивіться на колір паради. Колір, як суцвіття розміщені, квіти все ж таки дивляться донизу. Квітка отака. Ну, спочатку вона келихоподібна, така чашоподібна, не келихо, чашоподібна, потім така більш плоска. І ось колір, завдяки тому, що дощ починається, можу передати вам її колір. І ще швиденько може, <laughs> вже мокнути, то мокнути. <laughs> Покажу вам герс... Херсонес. Я вже по-англійськи. <laughs> Херсонес. От, він нарощує суцвіття. Я невдало зробила. Деякі суцвіття я положила, але ні, їх треба випрямити нагору. Ось які щедрі суцвіття наростив. Такі три, три пагони щедрі і три пагони такі грубі, потужні, і кожен з пагонів закінчується на такі дуже гарні щедрі суцвіття, дуже-дуже-дуже гарні. Ось теж мені вдалося завдяки дощу передати її колір. Це вже другий рік вона в мене, і от на другий рік вона показала себе, яка вона може бути, який цей колір може бути потужний. Не колір, а сорт. Noir Desir не потрапляла вона, мабуть, в мене ще повноцінно в кадр цьогоріч. І що я бачу, що все ж таки, все ж таки повпливала на неї вологість, досить швидко пройшла її хвиля. Ну, скажімо так, ще щось квітне, ще видно суцвіття. Деякі гарні, ось оце, мабуть, так. Отут воно було прикрите дещо сортом Ру шістдесят шість, і воно дуже гарно збереглося. Тут ще навіть роса, ось зранку дуже багато роси ще не підсохло. Ну і вона відкриється більше, коли сюди сонечко більше потрапить. Але є такі суцвіття, ось бачите, частина вже зіпсована, але половина інша нормально. А є взагалі, що вже відквітли. Але кілька ще суцвіть є, які будуть продовжувати квітувати, будуть продовжувати мене тішити. І е, так, ну, якби, якби не та вологість, то вона би точно ще більше, ну, гарніше би була, триваліше би вона квітла, а так воно пришвидшило, прискорило. І я припускаю, наскільки я пам'ятаю, я її теж занадто пізно, ну або дещо запізніло обрізала, і вона не потрапила, якби не починала, почала розкриватися дещо пізніше, ніж всі її сусідні сорти.
Ось така вона зранку. Зранку ще в росі. Ну так, вона яскрава, вона є яскрава на сонці, яскраво червона, але з таким вельветовим якимсь відтінком, відблиском. А ввечері, звісно, що вона буде дуже й дуже гарна. Кущ компактний далі, принаймні на першу хвилю. Досить компактний, але вже є, вже є ознаки чор-, чорної п'ятнистості. Big Purple, ось вона зараз якраз в, мабуть, на піку теж свого квітування, першої хвилі. Багато квітів розкриті, деякі квіти вже відійшли в зв'язку з вологістю підвищеною, все ж таки псує вона їх, або принаймні пришвидшує їхнє відцвітання. І тут ось дуже гарно. <laughs> Одненька переплелась, навіть кілька переплелося з Twilight Zone. Бачите, тут зараз затінок. <clears throat> Затінок від куща Big Purple. І от е, більші, більші зверху і справа в куті правому це є Big Purple, а все інше це є Twilight Zone. І Twilight Zone, причому ті, що ось квітнуть, бачите, такі фіолетовіші, а ці ось такі, е, такі, ну, насиченіші, бо вони тільки розкриваються. Красуні, красуні. Ну, вже Twilight Zone все, вже я її обрізатиму сьогодні. Вже воно відходить. А Big Purple, прошу, прекрасно воно себе почуває. З дві тисячі дев'ятнадцятого росте на повному сонці. Я б не сказала, що вона надто сильно згорає. Ну, бували такі дні, підпікалася, але все одно це не, якби не, не впливало надто так помітно на її взагалі квітування, хвилю. Все одно вона нарощує, хоч це і зрізочний сорт, ну як зрізочний, звичайно, гібридний рахується сорт. Вона квітне переважно в суцвіттях, більші чи менші, є ось по три квіточки, там три, три, чотири, а є більші. І е, квіти великі, квіти тримаються довго, квіти дуже гарної форми, розкриваються поступово, поволі. Кущ, на диво, не поламали ніякі грози, ніякі вітри, хоча я переживала, бо тут багато він мені наростив таких пагонів, дійсно нарощує дуже щедро. Е, прекрасно реагує на обрізування, от низьке, класичне для чайно-гібридних, дуже щедро нарощує, високі пагони, от зараз найвищі пагони десь метр двадцять, метр тридцять. Квітка дуже гарно складена, ну, хто любить таку класичну чайно-гібридну, <clears throat> то цей сорт, я думаю, вартий уваги, і ще й тим більше він дуже-дуже запашний. Не знаю, чи я з іншої сторони зможу відзняти, зараз попробую. Спробую, бо там тінь падає і дуже <laughs> працює бджоли активно. Ще спробую показати вам ельфи, можливо, недовго, бо я вже біля нього крутилася, але я не знаю так, який він, якщо в відкритому ґрунті росте, звично не на штамбі, які про нього відгуки, але мені дуже подобаються його квіти. Ось дуже багато попсували дощі, вологість, але все одно ще є.
Ще є чим мені насолоджуватися. Я постійно хожу, мушу завжди підійти, по, якби, потримати ті квіти, помилуватись ними, пообдивлятись їх, понюхати. Гарний привабливий сорт. Myriam взагалі, ну, бідна, вона <laughs> мучиться, вона від тих дощів таких. Не її, бачите, не її. Оце, оце фактично перша хвиля. Ну, пару квіток і то з такою <laughs> натяжкою. Так, з якої то сторони, отак хіба вам звіддаля покажу. Звіддаля спробую показати. Та, такі, такі красуні, такий кущ. Ну, розлогий, розлогий кущ став дуже помітно більший. І так вже теж пора збирати і обрізати багато чого там. Lavaglut, <clears throat> помітний сорт. Помітний і кожного року він, мабуть, в мене теж високо в рейтингах. От дивіться, покажу вам красу в росі, ще не, не підсохла роса. Кущик в мене особисто досить хворіє чорною п'ятнистості, але все одно виходить гарно з зими. Ну, він накритий агроволокном, я тут накриваю в тунелі. Виходить гарно з зими, нарощує гарно, суцвіття щедрі, є дуже щедрі. От оце, це, мабуть, один та пагін. Дуже щедре суцвіття, є менше щедрі. Бачите, ті, що трішечки нижче, бічні, такі йдуть не такі щедрі, але оце воно за всіх <laughs> приваблює погляд, дуже далеко його видно, кущик компактний, не розвалюється гарно. Ну, гарно кажу, дуже-дуже-дуже такий з червоних сортів, досить такий ефектний сорт. І купила я, хотіла спеціально, щоб порівняти торнадо і кордулу. Кордула точно пересорт, торнадо. Ну, не впевнена я тепер пересорт, не пересорт, ну, бо вони мені дуже. Я ще візьму якось прикладу, тому не можу сказати, чи в мене точно торнадо, чи хто зна. Ще вам покажу Кримську ніч. Вона така, коли вечірні години, вона така дуже-дуже... Ага, камера не хоче, певно, фокусуватись <clears throat> з цієї сторони. Вона дуже таки мала, коли розкривалася, тут треба забрати, коли розкривалася зовнішні пелюстки, ті, що такі ближче, так, ну, до початку квітки, то вони такі темні-темні були, насичені, насичені, насичені темно-вельветового такого кольору, чорнуватого. І покажу ще кілька красунь. Не всі мої е, такі експерименти чи пробування, чи проби, точніше, вдалі є. З Carolyn Knight я пробувала її горизонталити, так як і Crown Princess Margareta, оскільки вони дві остинки. Я бачила, що Carolyn Knight нарощує дуже високі пагони і десь там на горі квітне. В принципі, в результаті горизонталення вона мені, ось бачите, отам грубий-грубий-грубий пагін, а оце молоденький, тоненький, вона мені наростила бічні, але все одно воно, воно Ну, оці от бічні, вони досить тонкі, і вони так досить лежали на землі. Тому я поставила такі підпорки імпровізовані патики і підняла оцей основний грубий пагін. Та, і, відповідно, в результаті піднялися і оці тоненькі, маленькі е, пагінці з квіточками. І воно так тепер виглядає краще, ніж воно лежить повністю на землі, бо вони дійсно лежали на землі. І покажу вам її з, якраз з огляду чи з точки зору кольору. І це сорт, який я теж полюбляю за колір, за пахощі. Але тепер у мене все частіше виникає питання, як же його правильно обрізувати, бо хм, якось так виходить, що дійсно чи не кожен пагін, от майже всі пагони в мене підв'язані. Тобто, якщо лишити саму по собі, то вона розвалиться, вона не витримає, навіть ті високі пагони, вони точно похиляться до землі і навіть від, ну, відщепляться, я думаю, відчахнуться точніше. Тому так, хто його знає, ще я чомусь не знайшла підход до її обрізування правильного. І ось отак знімати, бачите, треба аж присісти знизу, але це корисно присідання. Зразу якийсь елементарний так, урок фізкультури зроблю з вами, поки познімаю, позаглядаю під кожний пагінець, тобто під кожне суцвіття, вже трішечки облітає. Ох, як же ж то показати? Ну, отак подивитися, то дивіться, от ціле, ціле суцвіття навіть в руку не поміщається все, трипси, он, бачу, повзає. Не критично, ну, якщо як трипси, то я б не сказала, що критично тут вони впливають. Так, деякі вже підпсути, бо вони трішечки раніше почали квітнути, потрапили під дощ, але є набагато в гіршому стані квіти. Там навіть Spirit of Freedom то не так витримав дощі, як оця красуня Carolyn Knight. Єдине, що вона під сосною тут, тому на неї я б не сказала, що надто сильно попадають дощі. Я навіть багато тут чого поливаю, які б дощі не були, тут не потрапляє так багато вологості. Ну, форма куляста, ви бачите, така округла, вона така і буде, така і залишається. Спочатку взагалі ось така чітко-чітко виражена кулька по центру. Потім вона розкриється, стане більше такою. Але залежить від квітки, бачите, ця більше плоска. Вона не такий високий, не такий грубий кульку має. А оці, дивіться, от чітко кульки, кульки, кульки. Але, бачите, все донизу дивиться. Ну, це може бути ще тому, що вона була підв'язана горизонтально, а зараз я її підняла. Можливо, це теж повпливало. Зараз покручусь трішки біля неї, щоб показати, спробувати вам більше кольори. Теж ви бачите, тут різноманітні. Від жовтих, жовто навіть ні, не чисто жовтий, а жовто-абрикосовий, жовто-помаранчевий, до насиченішого абрикосового. Гарні пахощі в неї, але й колючки, дивіться, які гарні. Ну, але оскільки це, якщо правильно так пам'ятаю, Summer, це спорт від Summer Song, То там теж колючки такі самі величезні, грубі. О, дивіться, отак підв'язала це три, так, три пагони. І всі з щедрими суцвіттями. І от отак виглядає дуже-дуже гарно. Купа краси. Оце такий букет ще би був. Дуже-дуже цікавий. Ще покажу вам Фальстаф, питали мене. Фальстаф з запізненням почав квітнути, і теж я його мусила підв'язати, бо дуже похилився. І оскільки тут зараз затінок, то я покажу вам прекрасно, передам, камера передасть його колір. Колір зі схожої палітри Вільям Шекспір і Манстедвуд. Досить-досить схожий мені. Досить-досить схожий. Шекспір, може, навіть в мене зараз якраз ще квітне і та, і та, і Шекспір, і Манстедвуд, і Шекспір, мабуть, більше насиченіша. Але оця дуже зараз на даному етапі схожа до Манстедвуд. Вона може бути темніша, теж оксамитовіша ближче до вечора, чи ближче до якоїсь такої погоди, яку сьогодні знову обіцяють грозову. Думаю, йду зніму, бо вітер дотрусить. Це ж уже не перший день квітнуть. Ще просили мене, я навіть знімала відео, коли там були самі пагони і навіть пупляхів толком не було. Порівняти The Prince і Falstaff. Я спробую це зробити. The Prince, ніби там ще є одна квітка, я виріжу і зроблю порівняння. Мені так видається, що вже тепер чітко видно різницю. Але вам покажу. Що ж по зросту Фальстафа? Високий кущ, другий сезон, другий рік. Я кручуся і дивлюся під ноги, щоб я не дав. Тут колючок багато сортів, от такого, мабуть. Ось, о, дуже гарно видно форму квітки, прекрасно. Другий рік тут він росте, зараз висота в нього, якщо так повністю випрямити, оцей пагін конкретний, то буде метр п'ятдесят точно. Наростила вона мені два таких, чи то три пагони, нижчих, вищих. Цей найвищий, позаду зараз покажу трішки нижчий і ще один нижчий. Тобто кущ зовсім рідкий, не густий поки що. Але я його і не надто обрізала, бо то був такий він молодесенький, небагато обрізала. Я думаю, що треба так обрізати його, не жаліючи, щоб він нарощував густіше. Я бачила світлини в дорослому віці, і вони є в трояндарії, там такий дуже гарний, потужний кущ. Колір оксамитовий гарний, пахощі гарні, насичені, такі, як я люблю. Ось, тут ще квіточка, це теж Фальстаф. Ну, наразі, я кажу, нема такого дуже-дуже багато, щоб він мені наростив. Три суцвіття, одне вже відквітло, одне з ознаками борошнистої роси чомусь. Я чомусь думала, що це здоровіший сорт. Я була, чесно, здивована, що тут же є ознаки борошнистої роси, направду. Так, ще покажу вам красуню розквітла. Ну, це вже якийсь, мабуть, третій день Darcy Bustle. Перша перша квіточка. Вона, наскільки я бачу по світлинах, насиченіший має колір, але тут він досить простий червоний. Але насправді так.
По першій квітці не, не судять, тому не буду дуже так впевнено казати, як вона є. Будемо чекати ще, поки доросліший стане кущик, зміцниться. І вувузела краса. Вувузела краса в мене квітне запізніло. Бачу, бачу по інших, що вже пообрізали навіть, а в мене ще он тільки-тільки починає розкриватися. Тож я вам покажу її. Дуже гарна, в затінку прекрасна, на сонці прекрасна, при заході прекрасна, дуже в любому, в будь-яку пору прекрасна. Ну, є вже вон там суцвіття, які починали квітнути, потрапили під дощ. Вони вже мусять, вони вже так засохли, навіть я, я обріжу їх. А ось тут покажу, яка вона гарна. Е, надіюся, що Gold чи Golden Vuvuzela буде теж такої гарної енергії, приросту, цікавинки такої, триматиме колір. І тут я минулого сезону вувузели застала, як вона гарно міняє колір, з'являється зеленкуватість, вона їй дуже-дуже пасує. Кущ гарний, компактний, мені подобається взагалі прекрасний, сам тримається чітко, однорідний, густий досить, щедрий. Ну, так мені досить заімпонував цей сорт. І раз ми тут Леді Ема Гамільтон, красуня медова, дуже гарно її знімати як в сонячний день, бо в сонячний день в неї з'являються золотаві відтінки. Прекрасна золотавість, абрикосовість прекрасна, а от на противагу в похмурий день або при, при заході сонця в неї з'являються відтінки рум'яного, рожевого. Тобто в кожну, кожну пору, кожну погоду вона має щось своє оригінальне і цікаве. Дуже розвалився кущ, дуже, бачите, я підв'язала майже всі пагони, за винятком таких досить дрібних, які треба буде взагалі обрізати, бо скоро вона вже теж підходить до завершення своєї основної хвилі першої. Принаймні, багато пагонів, ті, що знизу, так, їх вже точно треба обрізати, а ці, що вище, ще квітнуть. Квітнуть і тішать. І що тут у нас поруч? Blackberry Nip. Теж така красуня на сонці може підпектися, запашна, по чайно-гібридному типу її обрізати, бо це вона така і є. Ну, колір досить такий, ніби й простіший, ніби й такий звичний для нас, але все одно має якийсь все одно свій відтінок насиченості рожевого. Ось така краса, така прогулянка. Ще хотіла шансон, ну вже нема там дуже гарних суцвіть, вже все-таки декоративність втратили. Буду чекати наступної хвилі, щоб показати вам її гарнішу, декоративнішу.
Ось, дивіться, як гарно. Ага, мабуть, так не покаже камера. Ну, там вона на чомусь одному фокусується. Е, Лерія Гамільтон і Вувузела. Ну, я, мабуть, зроблю якусь таку та поприкладаю квіточку, якусь з них, чи ту, чи ту. Мені сподобалося, як вони гарно поруч по кольорах гармоніюють. Дуже цікава гармонія. От природа нам сама, навіть троянди візьми, і нам підказує навіть самі троянди, як можна поєднати. От на вувузелі там є різні відтінки, і помаранчевий, і кораловий, і от з такими відтінками Леді Гамільтон прекрасно вони скомпонуються. Тому дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!